Ну, чого ти репетуєш? Чого? Ну, прийшов, він їсти хоче. Дивіться, в нас засніжило. Я сьогодні хотіла вийти гібіскус позрізати. Ну, не дало. Ось бачите, як мете. І я йому ось тут приготувала їжу, але я хочу, не знаю, чи мазала Оксана, хазяйка цього кота. Ну, Наталя говорить, що йод теж допомагає. Але треба давати ще якісь там таблетки і якась там така мазь присипається, прям як присипочка ото дитяча. Ну, це в неї так чоловік, він ветеринар був, і оце що вона мені могла сказати. Ну, зараз я його хочу виставити, погодувати отут. От, бо не хочу, там таке мете, не хочу я виходити. Так, не йдеш сюди, не йдеш, ось сюди. Розвертайся. Ось так. І я зараз йому отак швиденько помажу. О, дивіться, він поки їсть. Я... Ой, боже ж мій, котику ж хороший. Ну, все, все, їж, їж. Раз допомагає, значить, я йому так і зроблю. Та їж, воно ж смачно там дуже. І хочеться їсти. Ой, так мете у нас. Ну, в общем, я сьогодні не вийду. Може, після обіду, бо зараз іще рано. Та їж. Ну, ось так. Надо Віки сказати, щоб вона йод іще, може, купила і ще щось для нього. Так. Та не мотиляй мені сюди. Все, їж давай. О, все, це викину. Потім свіженьке ж зроблю, як ще прийде. Може, хоч так врятую. Їсть. Оце замело у нас. То весна, то зима. Що ти сердишся, він їсть, там він голодний, я йому підігріла. Ні, там все, там трішки м'яско є, да, хліб. Ну, не буде голодним. Ти ж не голодна, і він буде не голодний. Да. Ну, їсть, їсть. Юшку все вже випив і тепер то їсть, що там я йому дала. Ну, голодний котик. Хоча сьогодні оці сусіди, господарі приїхали. Саша завжди його годує. Ну, сьогодні щось. Чи дуже він голодний. Ну, ось так. Їж давай. Вон я так йому вушко намазала. Добре. Так, я тебе рятую, ну, щоб все було добре.
Ну, це я й вчора йому не мазала, от, а позавчора, це, здається, я йому намазала. Ну, що говорили люди, я те робила. Угу. Доїдає вже. Ох ти ж і котяра. Та не перекинь, дурило. Все, ну підеш збирати. Ми мені тут вимазав, ну то не страшно, я помию. Аби тебе врятувати. Зараз гляну, що він там. Ох, тут холодно, я роздягнена. Ось який він тут їсть. Красавчик в снігу. Ховайся десь, іди, у вас там ціла куча навісів, де ти живеш. І ховайся туди. Ну, ти їсти прийшов. Так, ну поїсть тоді я змию. Маленька обжорочка. А? Це я їй твердий сир даю. Як за себе кидаєш. Вроді ти не снідала, я навіть он ще крихти твої не позбирала. Угу. <laughs> Дивиться, це тут лежить сир. Так, давай. А команди будемо виконувати чи ні? Фендюш, команди будемо виконувати? Іди сюди. Зараз там. Сидіть. Отак, моя умнічка. На, а, на. Шо? Загубила десь? Іди сюди. А, да, лишила. Яка хитра. О. Та вже команду й не говорю, а вона сама. Чистенька, покупана. Сьогодні вийдемо. Сніжок трішки пройде і вийдемо. Погуляємо. Ми не виходили. Ні, вона вибігала сама, а так не гуляли.
Зателефонувала до Наталі. Кажу, що це ти до мене не приходиш? Кажу, приходь завтра на чай. Ну, трішки поспілкувались. А вона каже, мене так колінця болять, лучше ти приходь. Кажу, ну добре. То завтра піду на чай. Не розкидай. Давай, бери. Ой, он так хороша дівчинка. Ще яйце тобі можна дати на цій неділі, увечері дам. Отак. Ну що, хватить? Чи ще? Кусочок отакий лишився зараз. Ага. Ой. Потрішку. <laughs> Не спіши. Чудо ти маленьке. <laughs> Давай, давай, давай ще. Ну? Давай. Останнє. Все. І ще ось у мене в руках. О, упало там. Все, Фендюш, доїдай. Все? Угу. Шука, шука, шука. Нема? Все, нема. Нема, бачиш? Нема. Пусті руки. Нема. Досить. Все. Нема. Я в одному із своїх попередніх там відео розповідала і показувала, що в мене є ось такі старі скатертинки, які вони тут декілька в п'ятнах, ось яка п'ятна не виводяться чомусь. Ну, але і там у мене їх декілька видів. І викинути жалко, <laughs> а Віка ж говорить, викинь їх, бабуля. Ну, а я кажу, а я пошию сумочки. Ну, зараз мені глядачка там підсказала, що зараз такі сумочки називаються шоперами. Ну і що з цього вийшло? Значить, дивіться, до речі, я живу в Україні, в Дніпропетровській області, місто Кам'янське, колишній Дніпродзержинськ. Мені 71 рік.
Так, ну і продовжую. В мене є підписниця, я теж в неї підписниця, яка живе в Німеччині, Аліна. І вона мені написала, вона дуже хороша швачка. В неї скільки сумок там пошито, що мій шопер ні в які рамки не входить. Ну, ось вона під відео мені написала, що Тоня чи Тонечка, забула, як там вона мене назвала, ну то не стільки важливо. І як це все треба робити, вона прям розписала все. Відео називається «Буду шити сумочку», здається. Ну, ось недавно воно вийшло. І я його там теж посилання лишу. І вона розповіла, як що підігнуть, як що завернуть, скільки отут треба на запас лишать, за пошив чи як оце. Бо я тут без припуску на шви я робила не лекало, а креслення. От. Ну і я ж, в общем, я хочу сказати так. Розжувала і в рот положила. Так вона все дотепно мені там пояснила. І мені це дуже сподобалось. Ну і одна особа на ім'я Любов пише, нема що знімати. В общем, і там ще репліку забула, хотіла так почитати, як там написано. І актриса мене назвала. Ну, а я ось дивіться як. Я показала, з чого я хочу шити. Мені підсказали, як його пошити. І чому я актриса. Ну от відповість хтось, чому я актриса? Думаю, піду до неї на канал. Ну, зараз же багато в людей каналів нема. Ну, коли так пишуть, думаю, може там, знаєте, якась така, і на каналі такі супер відео, не такі мої пенсіонні. Коли там нема нічого. Ну і оце ж сьогодні, думаю, гібіскус піду пообрізаю. Коли як пішов сніг, ну а чим тоді зайнятись? І я оце ж вирішила, я думала, я буду, ну, днів 4-5 я буду її шити. Та я її за сьогодні пошила, дивіться. Мені, ну, можна більшу трішки пошити. От, Ну, я не знаю, сюди 5 кілограм влізе, це й добре, мені не треба, і лучше вдві, чим тягти багато в одній. Ну, Аліна там мені совітувала, ні, вона сказала, що вона не підгибає отут, не робить отак. Ну, а я зробила. Мені так дуже подобається, хоча можна і не робити цього. Ну, і оце в мене вийшла така сумочка. Скрізь все акуратно, пошито, зашито. Ну, все, як вона говорила. Єдине, що отут я не зрозуміла, треба було, може, обрізати, а я його взяла, підігнула. Ну, ручки я зробила так, як вона мені порекомендувала. От так. І ніде ні ниточок, нічого немає. І отака в мене торбиночка, шопер тепер буде. Ну, пустенька, то вона ж ніяка, а як туди напхав щось, ось, хоч трішки, то вже щось буде і видно. Ну, це ось так. Так що я сьогодні отакими справами займалася, і це в мене ще одна вийде, але вона трішки вужча, бо там, я говорила, що там п'ятна. То я оці бокові буду надставляти. Це ще ж не знаю як, ну якось я надставлю. Коли це вийшло, то й те вийде. Ну і ось ой, загрузила оце сюди. Ну, це зовсім мало, звичайно. Ну, ось така сумочка вийшла, бачите? О, торбиночка шопер. І на плече навіть іде мені. Отак. Все показала, все розказала. Тепер що, може, не буду прибирати машинку? Та ні, приберу, то завтра нічого вже не буду робити. Може, ну, я ще таких можу парочку пошити. Оце коричневу ще пошью, отаку. І там у мене й червона скатертинка ще є, може ще й червону. Бо ми ж ото накупили в АТБ, їх багато накупили. Ну, Віка ж, вони туди більше скупляються з Артемом, вона туди забрала. Ага, я ще хотіла сказати, оце Аліна каже, я отут не роблю оці загиби, бо їх погано тоді сумочку складати. Ну, а я оце ж зробила, ну, дивіться, чому погано, даже і не погано. Ось так. Раз, два. Це так, щоб у невеличку сумочку потім покласти. І рівненько. О, дивіться. Краса. Попрацювала.